Всім добрий день. Зараз коротко ми тут про деякі прогнози, ну, невеликі, короткі, які там у людей, як кажуть, на устах. Ну, перше, скажімо, хто зійде з арени в найближчі часи? Ну, з арени в найближчі часи зійде Сі Цзіньпін. Там готується переворот, я хорарне запитання задав космосу. Космос відповів, що він з арени зійде. По меншій мірі втратить владу. Там може залишитися якась у нього гілочка. От. Але, в принципі, він вже втрачає можливість. Ну, це пов'язано з тим, що в Китаї криза, от, економічна, дуже серйозна. І він, короче, ну, він, скажімо, таку позицію вибрав протистояння проти Китаю і Європи. А ви ж розумієте, що Китай він без Америки і без Європи він ніщо. Тому що всі товари практично йдуть, скажімо, за гроші і в Європу, і в Америку. А сваритися з Європою Китаю не можна. А так він, Сі Цзіньпін так побудував позицію, що союз з Росією він шкодить союзу, ну, скажімо так, обміну товарами з Європою. Чому? Тому що вся Європа проти Америки. Зараз уже, тобто вся Європа проти Китаю. А зараз уже і Америка, і, коротше, війна, і фінансові проблеми. Ну, в общем, Сі Цзіньпін там захитався. Так, ну і, в принципі, він втратить там владу. Далі, значить, в наступному році, <clears throat> в 26-му році, зійде з арени Путін. От, там вже його, як, скажімо, це відбудеться, невідомо. От, ну, тим не менше, його там, скажімо, приберуть. Сам ясно, що він сам ніколи не зійде з арени. От. Але його приберуть. Ну, скажімо так, в наступному році зійде з арени Зеленський. Тоже, скажімо, так бореться, так хоче, ну, скажімо, в президенти преться вже, так от гроші. <laughs> Ну, скажімо, вже скільки можна грабувати, все одно, ну, совісті немає, да все. От. Все, що можна було, наобіцяв, нічого практично, скажімо, не дотримався своїх обіцянок. От. Ну, в якийсь, знаєте, от, От як всі як здуріли. От, депутати, там, скажімо, Київради, там, Кличко, там, інші, от, виділили, ну, в общем, короче, здуріть можна було. Кожному депутату виділило по 12 мільйонів гривень премії. Навіть по 12,5 мільйонів гривень. Це практично 1,5 мільярда гривень на кожного, як кажуть, депутата. Ні, ну здуріть можна було. <laughs> Куда ще можна, скажімо, грабувати народ? В той же час от ні копійки не зробили для того, щоб захистити трансформатори в Києві, в Київській області, не захистити трансформатори електростанцій, ТЕЦ і, скажімо, і взагалі електричної системи. Там, знаєте, там трансформатори ж вони велику масу мають і дуже дорогі. Вони масляні. Їх можна було хоча б якимось чином накрити. Розумієте, в чому річ? Це ж не дуже, в принципі, і дорого, там, розумієте? Ну, бачите, Київрада все, короче, ну, у людей просто, вони що, вже збираються всі тікати, розумієте, в чому річ? Вже така ненаситність, що вже просто, ну чому? Тому що бачиш, що народ дебільний, <laughs> народ рабський, придурковатий, розумієте? Його можна грабувати, бити, гнати на війну, вбивати, і всі мовчать. Да? Тому можна там мільярдами грабувати, а ці, як гречку сіє, вони проковтнуть там і далі будуть рабами. От. То все інше питання, знаєте, от. Просто оця вся сила темна, вона все повстала проти народу. Там зараз піднімається питання, щоб заборонити випуск далеких ракет, там, фламінго. Просто заборонити випускати фламінго. Я взагалі не в захваті, чесно кажучи, від фламінго. Розумієте, фламінго — це копія німецьких гітлерівських ракет, це Фау-1 практично. Розумієте, а їх англійці, англійська авіація збивала просто за милую душу. Ну, коротше, половину до цілі не долітала. От. І зараз зробили оцю от копію фламінго. Я не знаю, хто придумав це. Ну, Я не впевнений, що ця ракета там, ця, скажімо, ця система покарання Путіна, вона виправдає себе. Ну, тим не менше, зараз нічого, раз нічого немає, то хоча б це вже не забороняли. Розумієте, в чому річ? Ну, біда в тому, що у нас просто, от, дякуючи, як кажуть, або із-за Зеленського, у нас оця от мафія кругом процвітає сама, як кажуть, ну, коротше, править балом, у нас мафія, у нас немає держави, у нас є мафія, така сама, як і в Росії. От. Ну, подивимося, поживемо. Далі, значить, ну там було там ще питання, чи у Франції займе, чи переможе партія Ле Пена. Ні, не переможе. От, теж я так подивився. Далі, значить, тут така теж біда, просто от пишуть мені військові з фронту, хто з учнів, хто знайомі, хто просто от знає мене там по якимось питанням. Оця біда в тому, що зараз от я ще почав розбиратися з цим питанням, пишуть, що виманюють гроші у військових, обдурюють. От, це так званий Всеукраїнський союз церков евангельських християн-баптистів. Розумієте, в чому річ? Там ними цими керує такий от є Антонюк Валерій Степанович. Розумієте? От у них начебто офіс давали там от, у Києві на Павла Гетьмана Скоропадського. Я звертався туди, там уже того офісу давно немає. Уявляєте собі, <laughs> він уже кудись утік, переїхав. От, телефонні дзвінки цього баптистського органа бандитів, так вони його називають, <laughs> між іншим, уродів, немає. Вони виманюють гроші і самі зникають, розумієте, в чому річ? От. Ну, тут вже самі вони там десь у них центр, це на Рівненщині. От. І тому вони там, скажімо, це, де вони там тільки не, скажімо, не пристосовуються і не грабують людей. Розумієте, ну це ж вже ясно, що це мафія. Все одно, розумієте, люди довірчиві, вони довіряють там, ну, в общем, коротше, великі гроші у військових, вони яким чином? Вони начебто ці баптисти, начебто вони, значить, капелянством займаються, там, постачанням гуманітарки на фронт. Насправді це все брехня, тому що вони кажуть, що військові там, у військових це мутні гроші, ми їх просто забираємо, якби, розумієте, от.
Причому не брезгують нічим. От. <clears throat> Вони самі, ці баптисти, не воюють, вони там, знаєш, придурюються капелянами. Але от як от пишуть мені, от, наприклад, я пишуть, вони не воюють і не захищають, тільки як криси в норах виглядають, аби не їх, аби не вони, аби вкрасти. Це військові пишуть. Те, що вони там підвозять, це чужі, інші, що передають, самі ж вони нічим не жертвують, лише оце от тільки нас дурять. <laughs> Це військові пишуть. Розумієте, я просто кажу, яким це треба бути ще цинізмом, там, цим бандитьом, щоб іменем, там, скажімо, Христа, баптисти, там, да, начебто святі люди. Ну, просто народ збожеволів. Ви розумієте, що якщо після війни народ не повстане і не познищує оцю всю сволоту, починаючи чи оцих олігархів, оцих Зеленських, там, оцих Єрмаків, оцих баптистів, оцих циніків, ті, що дурять народ. Розумієте, от, то я не знаю, там майбутнього немає оце України. От. <laughs> А інші пишуть там, пишуть військові там, пора цим псевдохристиянам, баптистам, цим іудам, іскаріотським і лицемірам оголошувати джихад. Представляєте, це військові пишуть. Я не знаю, що там буде з тим баптистським центром, з тими баптистами, які там мільйони накрали у цих солдат, обдурюють, розумієте, от, причому це в основному, я так розумію, вони оцих солдат військових, які з Західної України, а ті всі довіряються, що, розумієте, вони ж церкві там <laughs> вірять церкві, вірять священникам, вірять баптистам, що пов'язано з іменем Христа, вони ж думають, що це все, що там це все духовно, це все чесно. Так само, як церква вся там бреше, розумієте? <laughs> Вся дурить, оця їхня західноукраїнська, баптисти, там всякі секти, абсолютно там все за гроші, все. Я не знаю, а народ вірить, розумієте, як можна дурити людей? Тому що простий народ, він же довіряє, кому звертатися. Поліція — це бандитьо, як кажуть, зроблено. Там той Клименко, розумієте, той з Донецька. Він, ви представляєте, дає інтерв'ю, що прийшов, коли от в 22-му році на Київ напали, то він там, знаєш, захищав Київ з поліцією, да? Сидів до Львова, кинувся, сам втікав до Львова і дав розпорядження іншим поліцейським тікати. Розумієте? Там поліцейських взагалі не було видно, ніхто не захищав цей Київ. Так само і в Чернігові всі потікали, з Сумщини потікали кругом. А потім поприїжджали вони через декілька місяців, <laughs> як отбили всю атаку, почали на всіх справи заводити, хто воював, бо у них зброя. Бачите, вони злякались, що у людей буде зброя, їх просто всіх порішать.
І <laughs> я розумію, то поліція практично нічого не робить для людей. Вона все тільки чекає, поки або тікати, або рятувати Зеленського і оцю всю мафію. Ну, просто якийсь, це фантастика, да? А це не фантастика, це реальність наша. От. Ну, то, що Зеленського там, я не знаю, як він закінчиться. Я навіть не питаю у космоса, мені байдуже. От. Ну, і, безумовно, треба повернути його 10 мільярдів доларів, які він вкрав. Це ті, що тільки що знають. Розумієте, свідущі люди, депутати знають. Ну, ясно, що цих всіх слуг народу, от, вони не дарма збиралися тікати, розумієте, в чому річ? Тому що вже стільки награбували, стільки обдурили, стільки законів всіх проти народу попридумали, що просто, я не знаю, це катастрофа для людей, для держави. І вони ще кажуть, бачите, відкрили кордони для тих, кому до 20 років, половину молоді вже виїхало, вже втекло. Розумієте, половину молоді вже за кордоном. Тому що ця вся система настільки все зробила антинародну, антилюдську, антиукраїнську цю всю вакханалію, що люди вже не вірять просто, що тут щось може бути нормально. А тому людям не треба сидіти всі: давайте прогнози, що буде. Для чого? Ви все одно сидите, нічого не робите. Тільки от чекаєте, чи треба втікати, чи треба долар міняти, чи не треба то. Розумієте? Іноді руки опускаються, думаю, для чого це все робити? Тому що все бандитьо, воно, як кажуть, на стрьомі. А народ він, як був гречкосієм, як дурнуватим був, так і залишається. Я все сказав.